Довбик нарешті перервав суху серію за Жирону і знову є одним з найкращих бомбардирів Ла Ліги. Дубль у ворота Бетіса. Циганков теж відіграв прекрасно. Брентфорд відвовтузив Манчестер Юнайтед. Ярмолюк вийшов у старті і його є за що хвалити. Дортмунд вперше за 10 років переміг Баварію в Мюнхені і зробив Байер чемпіоном. Ман-Сіті та Арсенал видали нудну обережність, а Яремчук та Маліновський через травми можуть пропустити цілий місяць. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося у європейському футболі за останні кілька днів. Перед стартом обов'язково лупашимо лайк цьому відео, підписуємося, якщо ви чомусь досі цього не зробили, і давайте розпочинати. Спершу ми говоримо про матч Манчестер Сіті проти Арсенала, центральне протистояння всіх вихідних, і перші, і другі в гонці за чемпіонство. І як часто буває в матчах між такими командами, в матчах такого значення, все дуже сухо та дуже нудно. І Манчестер Сіті, і Арсенал намагалися мало ризикувати. І найперше це слід говорити саме про команду Мікеля Артети. Важливо, що в Арсеналі в старті не було Олександра Зінченка, він взагалі на поле не вийшов, при тому, що відновився вже від травми і грав у футбол у період збірних. Та? З Боснією грав у старті, з Ісландії вийшов на заміну, але в матчі проти Ман-Сіті Артета вирішив не ризикувати. І, можливо, навіть не через функціональну підготовку українця, а через сам малюнок гри, котрий вибрав Мікель Артета. Якщо в попередньому сезоні Арсенал намагався грати на рівних з Ман-Сіті, намагався високо піднімати лінію оборони, намагався боротися з Сіті за контроль, то тут цього не було. Ман-Сіті повально контролював м'яч і закривав Арсенал на його половині поля. Звісно, були спроби високого пресингу, звісно, були спроби тиску, але це все було в межах середнього блоку. Нічого суперагресивного Артета не пропонував. І на позицію лівого захисника вийшов Якуб Ків'єр, котрий взагалі не виконує роль хибного фулбека. Він фактично бігає по прямій. Плюс-мінус. Ось, наприклад, ситуація, коли Арсенал розігрує м'яч, в якій позиції знаходиться Ків'єр. Він просто зліва, на позиції лівого захисника. Якщо говорити про ситуації, коли Арсенал атакував, то Ків'єр також міг інколи високо підійматися, але він це робив звично та традиційно, по тій же траєкторії та в тій же зоні, де зазвичай опиняється прямолінійний фланговий захисник. Ось, наприклад, тут. І коли Ків'єр піднімався високо, то Бен Вайт залишався в трійці разом з двома центральними захисниками. Якщо піднімався Вайт, в трійці залишався Ків'єр. Так? Це була обережна стратегія. І навіть коли замість Ків'єра на заміну вийшов Такехіро Томіясу, ситуація була аналогічною. В той час Гвардіола випустив двох реактивних вінгерів – Доку та Гріліша, Доку на правий фланг. Відповідно, Томіясу також не мав жодної гібридної ролі, і більше того, він навіть менше високо піднімався та підключався до атак, ніж це робив поляк. Ось приклад, коли Сіті швидко перевів м'яч на правий фланг, то мала б бути ізоляція, вільний простір, але ось тут же знаходиться Томіясу і не дає Доку загострити. Ще раз, для Артети була важливою ця обережність. Так само обережно намагався грати і Манчестер Сіті, котрі за відсутності Джона Стонса могли використовувати на позиції хибного захисника, наприклад, Мануеля Аканджі.
Але він також рідко піднімався в центр. Ось приклад розташування футболістів Сіті при виході з оборони в атаку. Аканджі справа в ширині на позиції правого захисника без жодних хибностей, зліва Гвардіол, а в центрі грає Родрі та Ковачич. Коли травмувався Аке, замість нього вийшов Ріко Льюіс, котрий зайняв позицію справа в обороні. Він інколи певний гібрид виконував, така в нього манера принаймні. Але якоїсь повальності в цьому не було. Хіба що інколи, зовсім інколи, коли Сіті прям сильно вже закривав Арсенал на його половині поля. Ну і останнє про обережність – це про атаки Арсенала. Так, звісно, Артета після матчу трошки жалів, що могли би ми скористатися якимись можливостями біля чужих воріт. Але ось дивіться, атака Арсенала. Жезуш у чужому штрафному майданчику Сіті з м'ячем. Там, крім нього, ще три гравці Арсенала, тобто їх 4 проти 8 футболістів Манчестер Сіті. Арсенал дуже і дуже боявся атакувати великою кількістю людей. А Ман Сіті спокійно це все перекушував. Бачимо, що купа людей в зоні підбирання, Жезуш проти 4 футболістів Манчестер Сіті. Ну і, звісно, тут йому загострити не вдалося. Ось таким в цілому був цей матч. Дуже і дуже обережним. Ось що після матчу сказав Мікель Артета. Я думаю, що ми грали справді добре та створили Сіті багато труднощів. Коли вони грають настільки добре, що заводять суперника у низький блок, з цього дуже важко вибратися. Вони використовують багато гравців. Я думаю, що ми справді добре не дали їм використати простір. Очевидно, що ця нічия породжує віру, продовжує імпульс. Ми в хорошій позиції, ми вдосконалюємося і конкуруємо ще краще. Ми розуміємо, як грати в таких іграх, але є ще декілька кроків, щоб виграти чемпіонат і бути там. Треба приходити та перемагати. Гвардіола ж був більш сумним і чисто зізнався. Прямо зараз нічого немає в руках Манчестер Сіті. Але якщо дивитись на турнірну таблицю, то нічого страшного не трапилося. Ліверпуль на першій сходинці, Арсенал другий, Сіті третій, але між ними всіма мінімальний розрив. Тобто все може змінитися фактично вже у наступному турі. Жодної катастрофи для жодної з цих команд не трапилося. Ну і не забувайте, будь ласка, що матч англійської прем'єр-ліги відбувається ще й на тижні. Фактично кожного дня якийсь хороший футбол та й буде. Зокрема, у вівторок, 2 квітня, Вестхем прийматиме Тотнем. Я традиційно, звично, прогнозовано скажу, що команда Постекоглу переможе на виїзді. Коефіцієнт за котируванням нашого партнера компанії ФБ становить 2,15. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк, ніяк, ніяк не спосіб для заробітку. Тим паче не потрібно хвилюватися Ліверпулю, тому що команда Клопа винесла Брайтон вперед ногами. Притому виграла лише з рахунком 2-1. От такий от парадокс. За словами Клопа, цей матч проти Брайтона Де Дзербі є найкращим матчем проти Брайтона Де Дзербі у виконанні його команди. І це абсолютний факт. Якщо в попередньому сезоні Ліверпуль страждав проти Брайтона, Не можучи взагалі ніяк витримувати рівень інтенсивності, котрий давала команда Де Дзербі, і навіть в певний момент збившись на автобусний стиль, то у новому сезоні все змінилося. В першому колі була весела нічия з рахунком 2-2, а тут, хоч і мінімальна перемога, але по малюнку Ліверпуль ну просто перебігав Брайтон. Команда Де Дзербі має шалені кадрові втрати. Немає Солі Марча, наприклад, немає Каору Мітоми, інші футболісти пошкоджені. Весь час Де Дзербі мусить це все перезбирувати, але факт залишається фактом. Ця команда взагалі, взагалі не витримала того рівня швидкостей, котрий їй задав Ліверпуль. Це традиційна історія для матчів цього сезону. Ліверпуль дає такий рівень інтенсивності та швидкості, що навіть Манчестер Сіті його не витримує. Ну і Брайтон не витримав також, але чи варто їх за це критикувати? Ліверпуль пропустив першим контра, прохід Адінгра, рикошети, Велбек забиває, але нічогісінько не змінилося. Ліверпуль пульсував просто кожну хвилину. Кожен відбір, кожне перехоплення, кожна успішна пресингова ситуація одразу ж перетворилася в атаку на ворота Брайтона. Максимальна вертикальність, максимальна швидкість. Ось подивіться, Бредлі відбирає м'яч в Адінгра, просувається, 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 віддає невдалий пас на Салаха, а там вже одразу багато гравців Ліверпуля в тій точці, котра теоретично може створити небезпеку біля воріт Вербюгена. Діас підхоплює цей м'яч і пробиває по воротах. Минуло секунд 3 від відбору Бредлі до удару Діаса. Таких ситуацій була величезна кількість. І лише неймовірний фарт, що Брайтон до середини другого тайму протримався, не пропустивши другий гол. Заради справедливості Ліверпуль по-різному створював моменти. Це не обов'язково мали бути перехідні фази. Тобто повна домінація в перехідних фазах, але і в позиційній, на перший погляд, спокійній атаці Ліверпуль все одно був швидшим. Ось дивіться, як забивали другий гол. Собослай побачив вільного в зоні підбирання біля чужого майданчика Макалістера, віддав над нього. У аргентинця було кілька секунд вільного часу. Це величезна розкіш і неймовірний, хороший розрізний пас на Салаха пройшов, і той спокійно пробив воротаря. Якщо говорити про саму гру, про малюнок, так, про контекст, в котрому живе цей Ліверпуль, команда Клопа на голову прямо зараз виглядає сильнішою за своїх конкурентів з Арсенала та Ман-Сіті. Навіть не вигравши, наприклад, у Ман-Сіті в попередньому турі, все одно Ліверпуль їх задавив. Навіть не вигравши би оцей матч у Брайтона, все одно Ліверпуль показав неймовірний футбол. І це з величезною кількістю травмованих. Я говорю про кількість травмованих саме у лінії оборони. Немає Трента, немає Конате, але Кванса та Бредлі демонструють неймовірну якість гри. Браво Клоп, браво Ліверпуль, за цією командою просто дуже-дуже приємно спостерігати. Ще однією командою, котра неймовірно вразила на вихідних в Англії, був Брентфорд. Вони фактично робили з МЮ все те, що Ліверпуль робив з Брайтоном. Просто перебігали їх Перевертикалізували їх, перепресингували і створили величезну кількість моментів. 31 удар по воротах МЮ. Скільки у команди Тен Хага, я не буду говорити. 9 ударів лише наніс Айвен Тоні. Більше того, якщо говорити про дотики у штрафному майданчику суперника, то в Брентфорда їх у 8 разів більше. Це тотальна домінація. Після матчу Томас Франк говорив наступне. Це була найбільш одностороння гра з рахунком 1-1, яку ми не виграли. Неймовірно, що ми не виграли. Нам не щастило, але в нас вистачило менталітету та характеру, щоб повернутися в гру. Ці гравці просто фантастичні. Я ними дуже пишаюся. Отже, контекст. Брентфорд продовжує страждати. Одразу кілька основних центральних захисників травмовані. Бен Мі та Пінок. Продовжують не могти грати основні латералі. Навіть запасний, котрого влітку вихопив Тоттенхем, Регільон, також відбуває дискваліфікацію. Травмований основний центральний хавбек Норгорд. Мбемо лише от-от повернувся після травми. Тобто Брентфорду дуже тяжко, так? Брентфорда страшні кадрові проблеми. Але перманентно, інколи, раз в три матчі ця команда видає просто неймовірний інтенсив, з котрим навіть не може повноцінно справитися навіть Ліверпуль. Що говорити про Манчестер Юнайтед? Також важливо, що в стартовому складі нарешті з'явився Єгор Ярмолюк, котрий тривалу кількість часу або не грав, або отримав мало цього ігрового часу, виходячи наприкінці зустрічі. В матчі проти МЮ, звісно, не було Норгорда, конкурента Ярмолюка по позиції. Але і замість Норгорда міг, наприклад, зіграти Оньєка. Але вибір Франка на цього футболіста не впав. Вийшов українець Єгор Ярмолюк. Зрозуміло, що Ярмолюк хороший футболіст для гри без м'яча, для окремих якихось функцій, специфічних завдань, наприклад, там персональна гра по Едегору, як це було в матчі першого кола проти Арсенала. Але в матчі проти МЮ Ярмолюк продемонстрував і хорошу гру з м'ячем, хороший атакувальний потенціал, враховуючи, знову ж таки, домінацію Брентфорда у цьому матчі. Отже, кілька прикладів хорошої роботи Ярмолюка, найголовніше ривкової, дуже багато бігу і дуже багато якісних відкривань. Ось приклад, як Брентфорд вертикально швидко створював моменти. Колінз відбирає м'яч, трошки його протягує і віддає передачу в центр на вільного Віса. Начебто все просто, швидко, вертикально, але важливою тут була роль саме Ярмолюка. Він створив можливість для цієї передачі, він створив цей коридор для цієї передачі. Ось подивіться, Ярмолюк знаходиться тут, потім робить ривок подалі і забирає з собою Кобі Мейну. Оп, є вільна можливість, є можливість для передачі. Пас на Віса, той в дотик на Тоні, і той пробиває в стійку. Інший приклад, Айвен Тоні опускається за м'ячем, проскакує одного з опонентів і бачить зону для вривання Ярмолюка. Він робить цей ривок, Тоні робить цю передачу, але в останній момент українця перекусив Далот. Тобто, коли Брентфорд швидко організовував свої переходи, швидко намагався атакувати простір, Ярмолюк завжди був у цьому просторі. Не завжди суперефективно, він не забив, він не віддав, інколи його зупиняли, інколи він міг не добігти, але завжди Він був, завжди він намагався. Ось приклад Віса з м'ячем, Ярмолюк відкривається лівіше, величезний коридор, є величезна зона попереду, але пас від конголезця пішов Ярмолюку трошки так взад. І українець не зміг цей м'яч так прийняти, так обробити, щоб одразу його прокинути. Тому він взяв під себе, обіграв одного з опонентів і віддав вже направо. Атака, звісно, була пригальмована, але тут потрібно говорити і про трохи невдалу передачу від Віса. Ну і вишенька на торті в грі Ярмолюка в цьому матчі – це момент біля воріт Онана. Прям удар, прям небезпека була. Тут також Єгор підтримав атаку, скористався невдалим відскоком від Ліндельофа і пробив дуже здорово в кут воріт Онана. Але камерунець витащив цей м'яч і потім навіть витащив добивання від Льюїса Поттера фактично з одного метра. За 20 хвилин до закінчення матчу Ярмолюка таки змінили. І Дамсгор, котрий вийшов замість нього, такої енергії, як українець, не давав. В підсумку Брентфорд, хоч і створював багато моментів біля чужих воріт, завдяки Мбемо, зокрема, пропустив. Неймовірно, що пропустив. Гол за МЮ забив Мейсон Маунт. Виявляється, такий футболіст є у розпорядженні Тен Хага. Я взагалі-то забув. І якщо би матч так і закінчився з рахунком 0-1 на користь червоних дияволів, це була б величезна несправедливість. І велике щастя, що після цього пропущено в компенсований час Брентфорд таки зібрався. Величезною кількістю вони атакували штрафний майданчик суперника і шикарно розібрався Айвен Тоні, котрий зібрав біля себе кількох опонентів, прокинув вправо і викотив на абсолютно вільного Айра, котрий розстріляв воротаря. Нічия при такому малюнку, при такій грі все одно несправедливо, але, слава Богу, хоч не програли. Ну а англійський футбол у повному обсязі, німецьку Бундеслігу та УПЛ я, звісно, що дивлюся на платформі Setanta Sports. Setanta Sports – це стрімінгова OTT-платформа, на котрій ви можете дивитися топовий спорт української. Там така величезна палітра вибору, що кожен може знайти своє для себе. Якщо ви, окрім футболу, полюбляєте баскетбольні протистояння NBA та Євроліги, хокейні баталії НХЛ, тенісні турніри за участю Еліни Світоліної, Даяни Ястремської та Марти Костюк, перегони Формули 1 чи навіть UFC, ця пропозиція саме для вас. Бо за промокодом GOOD30 ви можете отримати знижку на місячну передплату Setanta Sports на 30%. Це щастя коштуватиме вам всього 77 гривень. Тому переходьте за посиланням в описі до цього відео, там будуть всі деталі. Ну і плавно переходимо до німецької Бундесліги, де був крутий матч. Дер Класікер, Баварія проти Дортмундської Борусії у Мюнхені. Один з останніх шансів, чи що то там, для Баварії зачепитися за якесь там чемпіонство. А для Борусії це продовження боротьби за першу четвірку чи то п'ятірку, поки не зрозуміло, скільки команд гратиме від Німеччини у Лізі чемпіонів в наступному сезоні. Для Дортмунда цей матч був прям страшно принциповим. Чому? Тому що вони 10 років не перемагали в Мюнхені. Більше того, вони 5 років взагалі не перемагали Баварію. І хто б не тренував Дортмунд за цей весь час, вони Стабільно получали велику кількість і взагалі без варіантів. Якою б непоганою була Борусія в попередньому сезоні, як би вони довго не боролися за чемпіонство, які б компліменти не відсипали Терзичу, все одно він пропускав від Баварії багато. Два останні матчі по 4 чи скільки там, тобто це були матчі в одні ворота абсолютно. І в матчах проти Баварії Терзич виглядав боягузом, котрий боїться, котрий не ризикує, в котрого нема якогось неймовірного плану. Так, все сипалось. І матч проти Баварії, насправді, стилістично був схожим до тих поганих матчів Дортмунда проти Баварії з одною величезною відмінністю. На відміну від, наприклад, матчу першого кола, коли Баварія забила 2 до 9-ї хвилини, Дортмунд сам відкрив рахунок у цьому матчі. Перехоплення, швидка атака, кілька вдалих дій Бранта, забігання Адеємі, ну і все, рахунок 1-0. Далі Борусія робила те улюблене, що вона робила, наприклад, на груповому етапі Ліги Чемпіонів проти Ньюкасла, ПСЖ, Мілана, ну, здебільшого, та? Не всіх матчах, але здебільшого. Це гра середнім блоком, це атакування невеликою кількістю людей, це незначна частка позиційних довгих атак та розіграшів. Так, ця Борусія про прагматизм та раціональність. І виграючи 1-0 у Баварії, їм це вдалося. Звісно, не без везіння, тому що Кейн міг забивати, тому що Дайер міг забивати, тому що Хуммельс та Шлоттербек провели неймовірний матч, але вони вже підчищали величезну кількість хиб власних партнерів. Ось, будь ласка, приклад, коли Гнабрі запустив між лініями передачу на Комана, і він опинився в дуже і дуже небезпечній точці. В точці, коли можна було і бити, і прострілювати, і лише на лінії воротарської пас на Кейна перехопив Хуммельс. Неймовірний сейв, але це підчищання за помилками. Ту кількість входжень у штрафний майданчик Дортмунда, котрі були у Баварії, просто необхідно було реалізувати. Але Мусіала, Мюллер та Сане, наприклад, не могли і в якийсь момент навіть взагалі виключилися. А ті футболісти, котрі вийшли замість них, це була взагалі потрійна заміна для Тухеля, ну також не були ефективними. Ну і наприкінці Дортмунд взагалі наказав, і ще й в позиційній атаці, коли Гнабрі не добіг за правим захисником Дортмунда Рюерсоном, і норвежець спокійно, сильно пробив у дальній кут воріт Ульриха. 2-0 Дортмунд перемагає у Мюнхені. Ця перемога не робить нічого неймовірного в контексті боротьби за щось для Баварії чи Дортмунда. Баварія точно не була б чемпіоном і не буде чемпіоном. Прямо зараз у них відставання від Байера збільшилось ще, так, на 13 очок. Але якщо було б і 10, ну, все одно це величезна кількість пунктів для відставання. Щоб їх відіграти, треба більше матчів, ніж тих, що залишилося до закінчення сезону. У Дортмунда ситуація схожа. Ця перемога дала їм лише трьохочковий гандикап над Ляйпцігом, котрий втратив очки в матчі проти Майнца. І ці три очки гандикапу – це теж не є щось ого, яке неймовірне. Але в контексті окремого протистояння між Баварією та Борусією, в контексті самого Терзича, котрий ніяк не міг щось зробити в матчах проти Мюнхена, це неймовірне досягнення, з котрим потрібно вітати. І тут же байдуже, в якій стилістиці, як це було, як це виглядало, чому не переграли, як це зробив Байер, ну це не має вже значення. Найважливішим в цьому матчі був саме результат. Тому фактично Дортмунд робив все те з Баварією, що робив раніше, але просто цей матч виграв. Так буває, таке трапляється. Після матчу Тухель заявив наступне: просто привітав Леверкузен. Не конкретизуючи з чим, чому, як і для чого, але ми всі розуміємо. Байер переміг Гофенхайм, забивши два голи наприкінці зустрічі, але це не був матч, коли Байер вистраждав ці два голи, чи їм пощастило з цими голами. Фактично весь матч команда Алонсо створювала багато моментів, багато підходів, багато можливостей і рано чи пізно мала б забити. Було б несправедливо, якби їм цього не вдалося зробити. Тому ця перемога, хоч і на останніх хвилинах, є абсолютно заслуженою. Ну і в контексті самого Алонсо слід говорити про те, що цей тренер залишається у Байері. В нього були пропозиції з Баварії, були пропозиції з Ліверпуля, але він обрав саме цей шлях. І це те, що справді шокує, тому що він на піку своєї кар'єри, котра тільки почалася насправді, так? І йому складно буде з цим Байером стати ще кращим, тому що ми не знаємо, чи лідери цієї команди залишаться на наступний сезон. Важко уявити, щоб футболісти цієї команди, ця команда загалом змогла витримати цей рівень, цей темп ще на рік. І яким має бути Байер у наступному сезоні, щоби ми були ним задоволені, так? Планка піднята максимально високо. Можливо, Алонсо залишається банально для спокою, тому що йому багато чого в Байері можуть пробачити загалом. Або він залишається для того, щоб пошуміти ще в Лізі чемпіонів, так? Або просто боїться йти в Баварію, враховуючи, що там буде перебудова, або в Ліверпуль, так? Там також намічається щось таке, ну, прямо зараз не до кінця певне, ну, але більш певніше, ніж в Баварії, зокрема. Тому це рішення від Алонсо, якщо навіть порівняти його з рішенням Спалетті, наприклад, покинути Наполі, розуміючи, що вже нічого краще він не зробить, воно справді дуже дивує, воно є нетипове. Уявіть собі, що наступного сезону Грімальдо, Фрімпонг, Вірц, там, умовно, покинуть Байер, ті, хто прийдуть на заміну, не зможуть їх повноцінно замінити, Байер посипеться, не потрапить в Лігу чемпіонів, там вилетить 1/8 фіналу, і хто його тоді запросить? Чи буде в нього ще отакий люфт пропозицій, як є прямо зараз? Тобто це рішення Алонсо в будь-якому випадку є ризикованим. Але і перехід Ліверпуль чи Баварію – це також можна ризиком назвати. Тобто це складне рішення, і Алонсо зробив свій вибір. Але цей вибір максимально неочевидний. І за нього іспанцю точно потрібно респектувати. Я прям не очікував. Так само, звісно, не очікував я і травм двох наших українців у топ-чемпіонатах. І Роман Яремчук, і Руслан Маліновський фактично одночасно травмувалися в різних матчах, в різних країнах.
І отримали плюс-мінус травми схожого характеру. Отже, Роман Яремчук вийшов у стартовому складі на матч проти Мальорки, був замінений на 17-й хвилині через травму задньої поверхності стегна. Валенсія там зіграла 0-0, Мальорка все засушила, а після матчу Бараха сказав про українця наступне. Я не знаю серйозності його травми поки що. Відчуття таке, що коли він докладає зусиль, то ламається. Будемо сподіватися, що це ненадовго. Він приїхав зі збірної з дуже позитивною енергією та емоціями. Шкода, що це сталося у такий вдалий для нього момент. За попередньою інформацією, Яремчук може пропустити навіть місяць. В той же день, але в іншій країні, в іншому чемпіонаті, Руслан Маліновський також зіграв 17 хвилин. Це був матч домашній Дженоа проти Фрозіноне. Руслан вийшов на старті другого тайму одразу після перерви і був замінений через 17 хвилин через травму схожого характеру. Детальне обстеження буде на днях, але терміни відновлення та характер плюс-мінус схожі до того, що з Яремчуком. Дуже і дуже і дуже шкода, що і Яремчук, і Маліновський в такий важливий відрізок сезону не зможуть грати у футбол. Не виключено, що ці пошкодження пов'язані з навантаженням, котре футболісти пережили на тижні. У вівторок вони грали проти Ісландії, обоє грали у стартовому складі, і це нетипова історія і для одного, і для іншого, котрі не мають єврокубкових баталій та графіку грати через 4 чи через 3 дні. Що ж до інших важливих матчів у іспанському чемпіонаті, слід зазначити, що Реал переміг Атлетік з Більбао з рахунком 2-0. І це було досить спокійно, навіть нетипово спокійно для цієї команди з Більбао і для цього Вальверде. Так, цей Атлетік дає просратися майже всім, але Реал виграв досить і досить спокійно. Тут потрібно говорити, звісно, про геніальність Родріго, котрий двічі шикарно розібрався. Спершу гляньте, будь ласка, де він прийняв м'яч і протягнув, і просто пробив. 1-0 рахунок на користь Реала. В другому таймі це вже був швидкий відрив, контра, але Родріго знову класно розібрався, прибравши і захисника, і класно пробивши у ближній кут кіпера. 2-0 – це перемога імені бразильця, однозначно. Щодо Андрія Луніна, котрий вкотре, звісно, а хто інакше, як не Андрій, грав у стартовому складі, не мав багато роботи. У нього 3 сейви, але лише один з них можна назвати таким, що заслуговує на увагу. Це був удар Іньякі Вільямса після подачі з кутового, а не точно у українця, і він спокійно з цією ситуацією розібрався. Ну і звісно, крім того, що Реал продовжує лідирувати, продовжує йти за чемпіонством, важлива приємна новина – це те, що Едер Мілітао повернувся. Він травмувався ще в матчі першого туру, і були побоювання, що бразилець пропустить взагалі весь сезон. Але він вийшов наприкінці зустрічі в додатковий час, і це була символічна історія для Анчелотті, Реала, самого Мілітао. Тобто красиво, і було б добре, якби він набрав форму, набрав кондиції і став помічником для королівського клубу у найважливіший відтинок сезону. Жирона тим часом перемогла Бетіс в дуже і дуже фірмовому та звичному стилі. Я про що? Про те, що, наприклад, в другому таймі Жирона була домінація та багато створених моментів. Я про те, що вони виграли з рахунком 3-2 і два пропущені голи – це просто трагікомедія. Так грати в обороні Не можна. Я про те, що Довбик нарешті забив, я про те, що Циганков нарешті відновився від травми і робив погоду. Тобто це плюс-мінус та Жирона, до котрої ми нарешті звикли. І це точно не та Жирона, котра страждала в попередніх турах проти Хетафе, Мальорки, Раю чи інших. Так? Тобто Бетіс, попри те, що намагався високо пресингувати, намагався все перекривати, все одно не був настільки неприємною та в'язкою командою, ніж попередники. Спершу про хаос біля власних воріт. Давайте подивимося на два м'ячі, котрі пропустила Жирона. Фактично нічого не давши створити Бетісу, вони самі собі все створили. Ось, будь ласка, Жирона виграє 1-0. За весь перший тайм у Бетіса нема моментів. Не скажу, що в Жирони багато, але головне, що Бетіса нема. Звісно, футболісти команди Пелегріні високо пресингують, але все одно опцій для передач у Давіда Лопеса, є величезна кількість. Але досвідчений захисник робить феєрію, віддає на Віліана Жозе, а Пауло Гасаніго, котрий високо піднявся для допомоги якраз таки Лопесу, опинився далеко за межами воріт. Жозе спокійно пробиває і перекидає кіпера. Рахунок 1-1, нічого Бетіс зрівнює. Другий тайм. Жирона виграє 2-1, все знову більш-менш спокійно. Є крос справа, Давід Лопес якимось неймовірним чином втрачає позицію, не дотягується до м'яча, хочучи п'ятою якось його перервати. Це жахлива знову помилка від того ж самого оборонця, і Жозе спокійно приймає м'яч у воротарському майданчику і розстрілює Гасанігу. Два фактично привози. З позитиву Жирона все непогано, не феєрично, але непогано працювало в атаці. І це було навіть без Савіо, котрий не мав можливості грати в цьому матчі через перебір жовтих. І Довбик і Циганков у стартовому складі. Циганков не в ширині, як часто бувало у цьому сезоні, а на позиції десятки поруч з Порту. На позиції Савіо грав Мігель Гутьєрес, а гібридну роль центрального захисника виконував фактично Ерік Гарсія. Щодо Циганкова, то Віктор провів хороший поєдинок. Саме його часті зміщення в глибину на власну половину поля допомагали його команді виходити з оборони в атаки. Вихід з-під пресинга Жирони був не через Довбика, як це часто трапляється, а саме після опускань Віктора. Плюс він часто зв'язував гру і біля чужих воріт. У правому напівфланзі абсолютно все горіло. Ось, наприклад, він отримує передачу справа, спокійно обробляє м'яч, пробиває так, що з рикошетом той йде на кутовий. Або гляньмо, будь ласка, як Жирона забила другий гол. Тут потрібно відзначати, звісно, і Циганкова також. Він опускається в центр, отримує пас від Мартіна, бачить вільний коридор на Порту, віддає туди, і Довбик одразу ж здорово відкривається. Порту відкидає на Артема, в того абсолютно все є. Час, позиція, простір, відстань до воротаря комфортна, і Артем спокійно розбирається. По Довбику слід говорити також, що він не настільки погано грав в останніх матчах, щоб не забувати аж 8 ігор поспіль за Жирону. В нього були, звісно, погані зовсім матчі без моментів наглухо, але останні тури перед матчами збірних у нього вже принаймні ці нагоди з'являлися. В цьому матчі він їх реалізував, оформивши дубль. Про перший гол ми сказали, другий гол – це також заслуга самого Артема. Була подача у штрафний майданчик, Довбик виграв боротьбу у захисника, Пробив, напевно, у площину воріт, але влучив у руку оборонцю. Це пенальті, котре абсолютно спокійно Артем реалізував. Цей дубль для Довбика – це його 15 та 16 голи в іспанській Ла Лізі. Попри те, що Довбик не забивав 8 матчів поспіль, цими голами він зрівнявся з двома найкращими бомбардирами Ла Ліги. Мова про Белінгема та хорватського нападника Осасуни Анте Будімера. У всіх них по 16 голів. Ну і важливо, що за системою гол плюс пас Довбик також в лідерах Ла Ліги. Він зрівнявся за цим показником з Робертом Левандовським. У Довбика 16 голів та 5 асистів, а у поляка 13 забитих м'ячів та 8 гольових передач. Ну і слід зазначити, що Довбик став другим футболістом Жирони в історії, котрий забив понад 15 голів за цю команду в Ла Лізі. Раніше це двічі вдавалося Крістіану Стуані, котрий, до слова, і врятував Жирону, тому що попри непоганий матч, непогану форму українців, все одно були два привоза Лопеса, рахунок 2-2 майже до закінчення зустрічі. Якби не тички від Стуані, то Жирона могла би очки втратити. А так вони перемогли, і це дуже і дуже важливо в контексті боротьби за зону Ліги Чемпіонів. Тому що команда Мічела прямо зараз на третій сходинці, і це дуже і дуже добре. Дуже-дуже добре, що також те, що ви дивилися відео до самого кінця, як ціную кожного з тих, хто прямо зараз є на цьому відтинку. Дивіться мої інші відоси, якщо ви пропустили їх тут та отут. Бережіть себе, тримайтеся купи, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!